Волинянин самовільно залишив військову частину, а тепер його взялися судити. Хоча у С З Ч чоловік пішов іще п'ятого січня двадцять третього року, аж через рік вирішили відкрити на нього кримінальну справу. Волинянин каже, що приїхав із фронту і був удома із січня двадцять третього і по жовтень двадцять четвертого року. Мовляв, за увесь цей час ніхто із безпосередніх командирів йому не дзвонив і не розшукував, аж поки у жовтні до нього не приїхала поліція. Сказали, що волинянину треба з'явитися до слідчих у Д Б Р. У суді чоловік повідомив, що пішов боронити державу від окупантів добровільно.
Добровільно з'явився до військкомату у березні дві тисячі двадцять другого, був мобілізований. Після проходження навчання був відправлений в зону бойових дій в Бахмутському напрямку, де отримав поранення, у зв'язку з чим оперувався. Проходив лікування та реабілітацію, після чого прибув до військової частини. Однак, надавши всі документи, не отримав будь-яких вказівок від командирів, самовільно залишив частину. Просив суд суворо не карати, оскільки усвідомив всі свої дії, за що щиро розкаюється в скоєному. Має намір повернутись до військової служби, але перевестись в іншу частину.
Чоловіка судили у Володимирі, йому призначили покарання п'ять років ув'язнення, але перебування у тюрмі замінили одним строком іспитового ро-, строку.